Кличемо останню фіналістку сьогоднішнього літературного слему Естер Невінчаний.
Знаєте, у мене є в збережених в Telegram кружочок від Фрідріха, насправді пересланий Мар'єю, там дві секунди триває кружечок, там просто Фрідріх стоїть, і він такий: я вахую, давай. Оце я щас, ну, типу, отвечаю. Ну окей, раз уж я тут, чи можемо дати шуму за моє місто Бахмут, будь ласка? Дякую. Ще давайте кое-що перевіримо. Якщо я зроблю вдих, вам буде чути? Супер. Тепер ще раз шум. Сонце. Шлях помножений на тривогу. Злість помножена на теорію кінця, що пульсує болем в голові. Підтверджується. На кінець завжди берегла останні слова, які, як виявилось, незбагненні ні східним вітром, що жорстоко пробирає зсередини, ні зірками, що розкидані у небі, бо місяць чхнув мимоволі. В дорозі додому, все ще не знаючи, що це, збираю в долоню повітря і невпинно плачу, адже це все, що залишилось. Час множить значимість стількох речей на нуль, і він же зводить на нівець власне розуміння значимості, суворо у звичній манері вчить і тримає за руку, як справжній учитель. Марить захмарними перспективами уявною комунікацією. Це не має сенсу, якщо знати, що зірці не осягнути місяця, не торкнутись його піщаних кратерів, не відчути дотичність до справжнього. А слова, як виявилось, не потрібні, коли речення без цього в повітрі доволі достатньо, лише спробуй охопити їх циклом дихання і пізнати таку невербальну дійсність, найбільш справжню. Ти здивуєшся, але так насправді розмовляють. Це найбільш зрозуміла мова. Терпка, як вино з гранати, залізна, як наші захисники, чиста, як наші нескінченні поля, рідна, як ковток води з маленького ставку, якого більше не існує і смаку не пам'ятаєш. Дивно, але час також втирає сліди пам'яті з лиця землі, наче хтось металевим ластиком пройшовся по моїй вітчизні, і малюнок тепер майорить незавершеністю. Печені на сонці голівки степових квітів шепочуть мені свої давні легенди, а я, перекладаючи, опускаю всі літери і передаю лише значення. Осягнеш його, завершиш переклад, і більше не треба останніх слів. Просто дихай. Вдих. Життя. Видих. Смерть. Шлях наполовину пройдено. Ми тримаємось купи на межі, чекаючи наступного циклу, але головне, що разом. Вдих. Дякую.